Малята, сьогодні до нас у гості завітав наш друг Тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я для вас, любі малята, загадку приготував. Послухайте уважно. Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчав нас говорити, хто найкращий в цілім світі, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мама. Якось запитав я у весни. Ти чому приходиш, поясни. І весна сказала прямо, поспішаю я на свято мами. Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають дітки розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни на світі не було б. Ще сказав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці.
Травень – місяць багатий на свята, найпишніша та найпрекрасніша пора весни. В Україні у другу неділю травня відзначають свято День матері. Мати, мама, матуся. Скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово, бо ним ми звертаємось до найближчої, найдорожчої, найріднішої, найдобрішої для нас людини. Її голос, яким би він не був мелодійним чи ні, все одно наймилозвучніший. Теплі руки матері – це перше, що відчуває малюк. Ніжні дотики, колискова, ласкаві слова – все це прояви материнської любові, тепла. Мама дала нам життя, дала можливість з'явитися на цей світ, побачити сонце та небо, пробігти зеленою травицею, нести у цей світ тепло своєї душі. В День матері матусям прийнято дарувати квіти, посмішки і теплі обійми. Але все ж кращий з усіх подарунків – це подарунок, зроблений своїми руками.
А зараз, малята, прийшов час пограти. Для вас квіткова рахівничка.
А зараз для вас квіткові приклади. І ще приклади для вас, малята. Для вас, малята, судоку. Молодці, малята! У вас все так швидко виходить, розумнички.
Малята, сьогодні разом з тигреням Пізнайко я пропоную вам зробити ось такий гарний букет квітів для своїх матусь. Дітки, перед тим, як приступити до роботи, давайте з вами розімнемо пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янку розквітла. Вітер квітку колихає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Для роботи нам потрібно Малята, подивіться, який яскравий та гарний букет квітів вийшов у нас з тигреням Пізнайко. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна, ні за що, бо найдорожче стоїть за словами.
В світі усе починається з мами. Зі святом вас, шановні матусі. Пам'ятайте, ви найкращі.
Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей, малята!
До зустрічі, малята!